Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І для всіх, хто дуже давно і довго чекає на оцей візерунок, з якого я в'язала шовкову сукню, яким, <laughs> з якого, яким, я зараз вам дам майстер-клас по цьому візерунку. Відразу скажу, що так офігенно він має вигляд, бо в'язала його з дуже класного шовку. Це буретний шовк від магазину пряжі, інтернет-магазину пряжі Адріана. Він знаходиться у нас тут в Харкові. Юля, його господарка. І у Юлі я замовила з замовницею, ми обирали колір, фактуру, все, що їй потрібно було, то я рекомендую. Дуже-дуже класний шовк. Дуже класний. Я не очікувала. Із того, що я раніше пробувала на помацки <laughs> в магазинах пряжі, і близько я такого не пробувала. Він не розтягується вниз, не стікає, він не надто сильно деформується після прання. Доволі зручно з ним працювати. Він трішки розходиться, ну, я б сказала, що він не стільки розтягується, скільки вирівнюється. Він стає такий більш рівний. Це про пряжу. Кому буде цікаво, заходьте в магазин пряжі Адріана, звертайтесь до Юлічки, вона завжди допоможе, відмотує хоч на один, хоч на два, хоч на 10 конусів, як вам зручно. Від 1 граму вона відмотує, тому я впевнена, що ви там знайдете для себе не тільки гарну пряжу, а ще й гарне обслуговування. Я Юлі дуже-дуже вдячна. Ну, а зараз для вас давайте розберемо ось цей візерунок. Візерунок я в'язала по цій схемі. Для того, щоб зв'язати цей візерунок, вам потрібно рапорт складає з 4 петель і 12 рядів. І щоб вам було комфортно рахувати і гарно збігся у вас малюнок на вашому виробі, вам потрібно набрати кількість петель кратна 4, і це якщо по колу, а якщо поворотними рядами, тоді вам потрібно для рівноваги набирати одну петлю плюс кратне 4, плюс одна петля і 2 пружкових. Ось так. Ну, а зараз давайте подивимось, що у мене тут виходить і як я в'яжу.
В'яжу я в дві нитки спицями трієчка. Я не заморочувалась про кратність, бо це зразочок. І зараз я в'яжу просто візерунок там, де йдуть лицеві ряди. Виходить, що візерунок у нас пров'язується раз на 4 ряди, один, а потім іще один елемент відразу за тим, як ми пров'яжемо. Ну, ось отут у нас від цього елементу і до ось цього у нас 4 ряди. То давайте зараз я дойду до ось цього елементу. Ось я по прямій в'яжу і почнемо в'язати по схемі. То давайте почнемо. Бачите, якщо у вас початок полотна, то у вас має бути просто тут лицеві, а у мене вже йде візерунок, і візерунок я починаю в'язати з ось цього елементу. Так. Починаємо ми з того, щоб з трьох петель пров'язати разом і зробити одну. Додаємо накиди, а щоб зв'язати одну, нам потрібно оцю одну із трьох петель покласти зверху на оці дві. Щоб її покласти, треба розвернути петлі. Спочатку оці дві правою дужкою до себе, потім перезняти їх в такому вигляді на ліву спицю, потім правою спицею зачепити за дві правих дужки, перезняти на праву спицю і тільки після цього пров'язати одну третю петлю. Одну. А вже після цього накинути оці дві поверх пров'язаної. І у нас виходить, що такий елемент ми три разом пров'язали, а середня вийшла зверху. І тепер вже ми робимо ще один накид. Отак от ми пров'язали рапорт. Одна виворітна, накид, три разом з середня зверху, накид. Це вже 4 петлі ми пров'язали. Знову одна виворітна, накид, дві за праві дужки на праву спицю знімаємо. Тепер дві просто перезнімаємо на ліву спицю. Тепер ті ж самі дві за праві дужки разом беремо, знімаємо на праву спицю і пров'язуємо одну петлю.
На пров'язану накидаємо попередні дві. Ось так. Ось так пров'язується цей елемент до кінця ряда. Накид, дві за праві дужки зняли, перезняли на ліву, правою за дві правих дужки зняли, пров'язали одну петлю з лівої спиці і на неї наділи ті, що ми розвертали. Ось таким чином. В'яжемо до кінця ряда. Буретний шовк товщиною 500 метрів на 100 грам, метраж. Товщина, метраж. 500 метрів на 100 грамів. Я в'яжу в дві ниточки, на спицях трієчка. Така товщина була обумовлена замовницею. Можливо, вам потрібна інша. У Юлі великий вибір, тому ви можете звернутися до неї. Так. Виворітний ряд ми в'яжемо також пров'язуючи візерунок. Нам потрібно зараз замінити лицеві петлі на виворітні, а виворітні на лицеві, але не всі, а тільки ті, що йдуть як направляючі. Ось дивіться, там, де була оця доріжка з виворітних, вона у нас зараз міняється на доріжку з лицевих. Вірніше, це буде середина візерунка. А ось тут, де ви пров'язали три разом, ми її зараз з вивороту пров'яжемо лицевою на лице. Тут у нас з'явиться доріжка з виворітних петель. Ось, дивіться, бачите, була доріжка з виворітних петель, ми її перемінили на лицеву петлю. І ось тут вона у нас знову стає доріжкою з виворітних петель. Ось, бачите, ось тут так напроти оцих трьох буде доріжка з виворітних петель. То тому ми зараз з виворотом, ось тут, де гарно видно лицеву, вона у нас буде виворітна, а через одну від неї у нас отут виворітна стане лицевою. Дивіться, тепер раз, два, три ми пров'язуємо виворітними. Та, що у нас три разом, у нас тут буде лицева. Накид, лицева і накид ми пров'язуємо виворітною, а та, що три разом, тут буде лицева. Таким чином ми змінюємо розстановку на полотні оцих елементів. Ось так. Новий лицевий ряд. Тут я просто пров'яжу. Дивіться, тут у мене виворітна петля. Я її пров'язую виворітною. А ось тут наступні три петлі, тут ми замінювали виворітний ряд на лицевий, ось оцю петлю на лицеву. І біля цієї лицевої з двох сторін пров'язані, раніше тут були накиди. Тепер ми ось що робимо. Беремо одну петлю і другу, розвертаємо, а тепер пров'язуємо дві і знімаємо тільки одну петлю. Ось цю петлю знімаємо. Пров'язуємо одну, та, що в нас залишилась на спиці. Так? Оцю, що у нас на спиці, розвертаємо і пров'язуємо її разом з наступною петлею. Таким чином ми пров'язали 3 з 3, але особливим способом. Одна виворітна. Ще раз. Першу і другу знімаємо, розвертаємо правими дужками до себе, ставимо їх на ліву спицю. Тепер правою спицею чіпляємо дві петлі, пров'язуємо разом за праві дужки, знімаємо з лівої спиці тільки одну петлю із пров'язаних, пров'язуємо одну ту, що у нас лишилася на спиці, беремо її, перевертаємо лівою дужкою до нас і пров'язуємо дві разом, ту, що ми вже пров'язали двічі, і наступну, що стоїть за нею. Таким чином ми пров'язали 3 петлі із 3. Ще раз. Одну, другу, розвертаємо, пров'язуємо дві, одну з них знімаємо, посередині пров'язуємо, повертаємо лівою дужкою і пров'язуємо дві. Ось таким чином. Це ми пров'язуємо зараз ось цей елемент. Ось це місце ми пров'язуємо.
Дві правими дужками до нас пров'язуємо, знімаємо одну, пров'язуємо одну, ту, що залишилась, розвертаємо ту, що залишилась, лівою дужкою до нас і пров'язуємо з наступною петлею дві разом. Дійшли до кінця ряда, розвертаємось, і тепер нам потрібно пров'язати виворітний ряд просто по малюнку, як він тут лягає. Ті петлі, що пров'язані 3, ми їх в'яжемо просто виворітною. 3 з 3 ми в'яжемо просто виворітною, між ними одна лицева. Знову 3 виворітних, одна лицева. Новий лицевий ряд ми в'яжемо просто по малюнку. Напроти лицевих лицеві, напроти виворітних виворітні. Наступний виворітний ряд так само в'яжемо по малюнку. Напроти лицевих лицеві, напроти виворітних виворітні. І в новому лицевому ряду ми починаємо в'язати так само, як і перший ряд, але вже він буде в шахматному порядку, бо тут він ось де, а в цьому ряду він буде ось де. Ось виворітна, накид, і робимо із трьох одну. Можете повернутися на початку візерунку, а можете ось так.
Накид, дві розвертаємо правими дужками до себе, беремо за них за дві правих дужки, знімаємо на праву спицю, пров'язуємо одну петлю з лівої спиці і перекидаємо через цю пров'язану петлю. Накид, виворітна, накид, дві петлі перезнімаємо правими дужками до себе, вертаємо на ліву спицю, перезнімаємо на праву спицю за праві дві дужки, пров'язуємо одну з лівої спиці і перекидаємо назад. Після цього ряду, коли ми пров'язали по три разом, по три з неї зробили одну по центру, так, нам потрібно з виворітної сторони замінити оці дорожки виворітні на лицеві, а напроти оцих моментів, де у нас лицева петля, нам треба пров'язати виворітну тут. Так? Замінюємо, щоб на лице там, де була виворітна, стала лицева. З виворітного боку ми лицеву пров'язуємо виворітною, біля неї виворітна, там, де був накид, а та, що була з три разом, ми її пров'язуємо лицевою. А тепер просто 3 виворітних, одна лицева, 3 виворітних, одна лицева. І так до кінця ряда. Після цього ряда, коли ми замінили доріжки оці виворітні на лицеві, а от там, де по центру візерунка лицева, ми її замінили на виворітну. Після цього ми пров'язуємо із 3 3. Все так само. Тут у мене я пропускаю візерунок. Так. Якщо вам потрібно пров'язати пів візерунка, ось так, як у мене тут, наприклад, у мене тут не треба, щоб був візерунок, мені треба пів візерунка. Тоді ми робимо ось так: одну петлю пров'язуємо лицевою, а потім дві ще раз лицевою. Ось так, це буде пів оцієї цибулинки. Так? Виворітна петля. Знову повертаємо петлі правою дужкою до себе, пров'язуємо дві за праву дужку разом, знімаємо з спиці одну першу петлю, другу пров'язуємо, розвертаємо її лівою дужкою до себе і пров'язуємо дві петлі за ліві дужки.
Пров'язали виворітну. І знову дві розвернули, пров'язали дві разом, одну зняли, пров'язали одну. Тепер цю, що пров'язана в п'ятій, розвернули і пров'язали з наступною. Виворітна. Дві зняли, розвернули, пров'язали, одну зняли, одну пров'язали, її ж розвернули і пров'язали з наступною. Зверніть увагу на те, що завжди по центру йде одна з трьох, вона йде верхня. Дивіться, дві за праві дужки розвернули сюди до себе, пров'язали разом так, що друга йде зверху, бачите? Тепер одну зняли, другу, та, що зверху, пров'язали. Тепер та, що тільки що пров'язана, ми її розвертаємо, пров'язуємо з третьою, і вона знову у нас виявляється верхня. Тепер цей виворітний, наступний лицевий і ще один виворітний ми пров'язуємо просто по малюнку, як лягають петлі. Лицева лицевою, виворітні виворітними. 3 з 3 у нас з вивороту тепер виворітною пров'язуються. Лицевий, повторюємо по малюнку. І виворітний так само повторюємо по малюнку. І тепер знову починаємо повторювати, як спочатку. З трьох одну, посередині зверху, і у вас вийде ось такий візерунок. Ну, дуже він мені подобається.
Чарівний. Маю надію, що я пояснила вам зрозуміло. Якщо все зрозуміло, якщо вам подобається цей візерунок, моя робота, будь ласка, поставте мені вподобайку, не забудьте підписатись, бо я буду давати вам ще щось цікаве. Па-па!